Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І минулого тижня моє відео не вийшло, але цього тижня ми вже записали прямий ефір з колегою Оленою Шпундрою про стосунки, які часто жінки гарні, чудові жінки, і звичайні жінки, і успішні. Чому часто жінки обирають стосунки з не дуже надійними партнерами, скажімо так, або, як називалось моє відео, судаками на літеру М. Також минулого тижня, чому ще я не виписала своє відео, тому що я була дуже зайнята, я проводила семінар у Нідерландах, це вже мій наступний семінар. Цього разу ми говорили про розлади харчової поведінки, я розповідала психологічну частину про це, тому що дуже всі наші проблеми, як ми знаємо, вони йдуть з голови. Проблеми з харчуванням, з нашим апетитом дуже часто теж пов'язані з цим. То якщо першу частину проводив нідерландський дієтолог, нутриціолог, розповідали про рух, про фітнес, то друга частина була на мені, тому що потрібно було донести людям, що багато чого того, що ми думаємо, що це насправді фізіологія, що я там я не можу схуднути, я не можу бути більш струнким, тому що там чи генетика така, чи в мене гормони, щось не так. А дуже часто це просто знаходиться все в нашій голові, і варто з цим почати працювати. <clears throat> Тому, чесно кажучи, такі були насичені дні, я була трішки вигорівша, плюс щоденна робота з клієнтами. І була така невеличка пауза. Але, звичайно, хочеться поділитися з вами, то ми з Оленою говорили про стосунки, і було б неправильно не завершити цю тему. І я хочу поговорити сьогодні з вами на тему, яку, можливо, багато хто з вас чув, можливо, багато хто з вас читав цю книжку, може, хтось і використовує це в своєму житті, але ж, я думаю, це буде не зайвим. Хочу я поговорити з вами про мови кохання. Ну, зараз поговорять про всіх, про це всі, кому не лінь. Це скрізь на слуху, яка твоя мова кохання, яка твоя мова кохання. <clears throat> Як завжди, це трішки аб'юзиться, трішки використовується. Тому я хочу пояснити це дещо з такої моєї професійної, практичної точки зору. Можливо, це буде вам корисно, і тим самим ми знов-таки підведемо нібито таку загальну риску під темою стосунків. Що ж, є такий американський він психолог, він також пише книжки, Гаррі Чепман. тридцять років назад він написав книжку на, на своїй практиці, він допомагав дуже сімейним парам налагодити їхні стосунки. Я підкреслю, що це були саме сімейні пари, але ці, це все можна приміняти, да, і до своїх стосунків, якщо навіть ви не одружені, це в принципі може працювати і взагалі в стосунках з будь-ким, а, тому що ми всі істоти соціальні, ми всі, ми весь час пов'язані з іншими людьми, і в принципі ми з ними взаємодіємо, і певні наші реакції, вони спільні для будь-яких стосунків.
Він написав книжку на своїй практиці, як налагоджувати стосунки, коли вони вже руйнуються, як намагатися зрозуміти свого партнера. І чому дуже часто, коли ми навіть думаємо, що ми кохаємо цю людину, що ми для неї робимо все, нам здається, що ця людина не відповідає нам взаємністю, або вона не розуміє, що ми її кохаємо і робимо все для неї. Тобто це дуже може допомогти в цьому. Звичайно, ця книжка, оскільки Гаррі Чепмен, він людина релігійна, там дуже багато пов'язано з релігією і декого це може напружувати. Але якщо ви людина нерелігійна або сповідуєте якусь іншу релігію, просто можна почитати це для того, щоб зрозуміти деякі нюанси. <clears throat> Тож, мови кохання. Кожен з нас сприймає те, що нас хтось любить, або для когось ми дорога людина, певним чином. І це залежить багато в чому від того, на чому ми зростали. Ми всі, звичайно, коли народжуємося, ми залежимо повністю від нашої родини. І тут, як не крути, я знову говорю про те, що всі наші проблеми, всі, вони пов'язані з нашим дитинством. Тобто, якщо дитина відчувала, що вона любима чи нелюбима якимось певним чином, то вона буде це сприймати в своєму подальшому житті. Наприклад, мова кохання слова. Якщо дитина маленька знала, коли вона щось робить добре або недобре, батьки її або хвалять, кажуть, ой, яка ти в мене сьогодні молодець, як ти гарно щось зробив чи зробила, або вони її починають е, ругати, да, вони починають її лаяти, то основна, основна взаємодія з батьками проходить саме через вербальну комунікацію, то для людини, яка вже зростає, яка вже вступає в доросле життя, в стосунках буде основним засобом комунікації і основним розумінням мовою кохання буде, звичайно, слова. І тут слова, вони залежать не тільки як слова, там «я тебе кохаю, я тебе кохаю». Да, для таких людей, до речі, дуже важливо частіше за інших, їм важливо чути слова кохання. Тому що для деяких стосунках, я от, е, зустрічаюся в своїй роботі з клієнтами, да, в сімейних е, парах і далі, і так далі, коли вони говорять, ну от він мені не каже там десять разів на день, що він мене кохає, я хочу це від нього чути, я йому кажу п'ятнадцять разів це на день, як я тебе кохаю. Але йому, можливо, це не потрібно, тому що в нього насправді інша мова кохання. Але ж ми ще говоримо про слова. Тому якщо людина, для людини важливі слова в її мові кохання, то це вона хоче чути їх як підтримку, що нею захоплюються, що її підтримують, що їй довіряють. Тобто їй важливо весь час бути в словесній комунікації зі своїм партнером. І це може бути як чоловік, коханий, так і з друзями важливо весь час бути, важливо весь час бути на зв'язку. Тому що комусь може це не важливо. Хтось може а, зідзвонитися з подружкою, наприклад, там раз на місяць, обговорити всі деталі, а потім ну, не з'являтися в житті одне одного, не писати щодня, як ти, що ти, де ти була, що ти їла, що ти бачила. І це окей. А для когось важливо весь час знаходити в тісній комунікації, бути в тісному зв'язку через слова, саме через слова.
А для вашого партнера, наприклад, можливо, важливіша мова кохання – дотики, тому що у дитинстві він розумів, що він любимий, що він хороший, коли, наприклад, мама чи тато її чи його обіймали, коли його просто гладили по плечу, пестили волосся, чи коли, ну, просто там тримали за руку, коли дитині було страшно. Тому ж говорять психологи, що для нормального, для нормальної комунікації з людьми, з близькими нам людьми, нам потрібно обійматися. Так от, звичайно, це потребують не усі, тому що не у всіх це така мова дотиків. В когось, якщо, наприклад, були якісь а, м, травматичні, да, події в житті, зв'язані з тілесною недоторканістю або ще з чимось, да, з аб'юзом, не будемо говорити, з яким, бо YouTube це не любить. Для таких людей мова дотиків, вона є дуже травмуючою. І якщо, якщо навіть ваш партнер хоче весь час вас торкатися, обіймати вас, вас це може напружувати. І тому це абсолютно є нормально. Це просто на даний момент не є вашою мовою кохання. Ви, ви можете це показувати дещо іншим чином. От. І для такої людини в стосунках, для неї важливо буде, коли він приходить, чи вона звідкись приходить, щоб ви потримали його чи її за руку, щоб ви обійняли її там зайвий раз, погладили, проходячи там, не знаю, по, по, доторкнулися просто. Тобто це важливо для такої людини. Вона це може сама навіть не розуміти, вона може цього не просити, але для неї це важливо. Ще є така мова кохання, як а, час. Для когось важлива мова кохання – час. От наскільки людина готова витрачати свій час для того, щоб а, щось для вас зробити. Тобто там слова, дотики та інші мови кохання для неї не важливі, а вона розуміє, що от я для цієї людини готов виділити, приділити час там своєму графіку, готова відмовитися від того, що мені важливо, тому що я хочу зробити це для моєї близької людини. Тим самим ця людина показує, що ви для неї важливі. І якщо ви хочете таке саме зробити, тому ви розумієте, що ця людина важлива для вас. Є ще така мова кохання подарунки. І тут зараз мова йде не про ті подарунки, про які зараз дуже всі люблять говорити в інстаграмах, про айфончики і все інше. Річ іде тут про маленькі подарунки. Тобто людина йшла, наприклад, з роботи, просто прихопила для вас якусь шоколадку, чи маленькі квіти, чи, я не знаю, там якийсь календар, ну, будь-яку дрібничку, чи людина просто розуміє про те, що там ви згадали, що вам подобається, я не знаю, якийсь сорт мила, чи навіть миючий засіб для посуду. Так, от іменно отакі маленькі дрібнички, коли людина помічає, що для вас це це вартує чогось, що для вас це потрібно, що ви це, вам це потрібно. Тому це саме говорить про це. Мова про великі подарунки, дорогі подарунки, коштовності. Це дещо про інше. Це вже не говориться про те, що ваша мова кохання – це подарунки. А дуже часто люди, які, наприклад, мали ем, не дуже багате дитинство, мали проблеми якісь з фінансами, коли вони зростали, для них зараз дуже важливо от мати оцю базу, розуміти, що а, я забезпечений чимось, тому вони дуже часто бувають надзвичайно зациклені на грошах. І тому от і саме таким людям часто потрібні дуже коштовні подарунки. Є ще мова кохання е, дія, коли людина щось для вас е, діє, коли вона щось хоче для вас зробити. Тобто е, вона е, готова робити якісь вчинки для вас. І всі ці мови, звичайно, вони між собою пов'язані. Не можна сказати, що е, щось важливіше, щось ні. В когось рідко буває так, що в когось тільки одна мова кохання є надзвичайно розвинена. Ну, як правило, це декілька. Але дуже часто трапляється, що в парах вони не завжди співпадають. Комусь важливі в парі, наприклад, слова, а комусь подарунки, комусь важлива увага, комусь важливий час. І дуже часто от на цьому фоні бувають скандали, тому що людина думає, що вона робить все для свого партнера, так як вона розуміє, як вона кохає. А партнер це сприймає як, можливо, неувагу, нерозуміння моїх потреб, і виникають на цьому, на цій, на цьому ґрунті конфлікти. Тому дуже часто варто просто спитати себе, що я розумію, як я розумію, що я люблю цю людину. Що я розумію, як я розумію, що ця людина мене любить, що я цій людині дорога. І тоді на цьому, після цього ви можете зробити певні висновки і почати просто говорити зі своїм партнером. І отут, мені здається, вмикається найуніверсальніша мова кохання, коли ви хочете чути свого партнера, коли ви готові щось робити для свого партнера. І зараз я не говорю про те, що ви маєте впадати в жертвену таку позицію, бути жертвою, робити все для нього і нічого не хотіти взамін, а просто взаємно хотіти робити щось один для одного. Це і є основна мова кохання. Якщо, наприклад, ви знаєте, що ваш партнер, ваш чоловік, ваш коханий, він любить там спорт, ви можете, а ви це ненавидите, ви можете подивитися з ним спорт, але він і сходити на якийсь спортивний матч. Але якщо він знає, що ви прихильниця, наприклад, якоїсь музики, якихось музичних гуртів, він теж, в свою чергу, жертвує чимось таким і йде, слухає з вами цю музику. Якщо він знає, наприклад, що вам важливо, щоб він просто для вас зробив, прибрав у домі, для вас оце, оце дія, це для вас є мова кохання, він це робить, а ви знаєте, що для нього важливі дотики, і ви просто можете, я не знаю, зробити йому масаж, чи це може бути і він вам може зробити масаж. Це просто, знаєте, як приклад такий. Коли ви знаєте це, коли ви готові йти один одному на зустріч, коли ви намагаєтесь шукати компроміс, це і є та сама універсальна мова кохання, яку включені усі ці мови, про які я говорила раніше. Тому я гадаю, що ця книжка, якщо ви ще її не читали, вона буде корисна будь-кому, щоб розуміти, перш за все, за себе зрозуміти, намагатися, що я хочу, що я люблю, що мені потрібно, що для мене важливо. І тоді, коли ви вже будете розуміти більш-менш, що хочеться вам, ви зможете це транслювати вже назовні, ви вже зможете щось підмічати, да, в своїх партнерах і намагатися з ними комунікувати. Якщо це відео вам було корисно, звичайно, ставте лайк, коментуйте, я читаю всі ваші коментарі і по ним я також намагаюся створювати мій контент. Кому потрібні консультації, стукайте у директ, ви завжди мене легко можете знайти за хештегом «Психолог Елена Литвинова» у Інстаграмі, Фейсбуці та Іксі, бувшому Твіттері. Якщо все буде окей, наступного тижня, наприкінці тижня, я планую провести знову аудіокімнату у Ікс, де ви зможете задати свої питання, абсолютно анонімно, як я вже про це говорила, задати коротке питання, на яке ви зможете отримати коротку фахову відповідь. Звичайно, ніхто вас не буде намагатися копати дуже глибоко, тому що на одне питання я відвожу не більше, ніж півгодини. Я розумію про те, що саморозкриття бути не може, навіть якщо ви там за аватаркою, за якимось нікнеймом, немає певної приватності, але ви зможете отримати відповідь, напрямок, в якому вам, можливо, варто рухатися, чи самостійно, чи яку літературу почитати, чи, можливо, ви приймете рішення, що вам знов пора, або знов, або вже пора звернутися до спеціаліста і будете шукати собі підходящого фахівця, як вам буде це зручно. Тому слідкуйте за моїми апдейтами, да, поновленнями, що я буду викладати. Підписуйтесь на мої соцмережі. До нових зустрічей. Пока!